Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Зараз весняна рання пора, якраз період пересаджування, а також розсаджування багаторічних декоративних рослин, друзі. І в сьогоднішньому відео, як ви вже зрозуміли, я буду показувати, як розсаджую я волотисті флокси, друзі. І не просто як розсадити або пересадити, а як із одного гарного чотирьохрічного куща можна наростити дуже багато великих гарних кущиків, і вони усі будуть квітнути у перший рік часу, друзі. Зараз я вам все покажу по порядку і розкажу. Волотисті флокси, їх потрібно розсаджувати, тому що через років, ну, 5 ні, через років 7 вони старіють, серединка робиться старою і по-любому їх потрібно гарно розсадити, друзі. Значить, я розсаджую свої флокси. Зараз от я вже викопав кущик, показую вам. Бачите, це чотирьохрічний кущ волотистого флокса. Назву я зараз прикріплю. Це є сортовий флокс. Значить, друзі, як я розсаджую? Дивіться, я вже тут, щоб довго не затягувати час, я викопав цей кущ, промив його гарно, бачите, яке коріння. І зараз вам покажу, як я ділю на які поділочки. Ось перед вами поділки, на які я ділю цей кущ. Дивіться, які вони малесенькі. Ви скажете, а що з них можна отримати? Вони дуже маленькі. Коли вони виростуть, коли вони заквітнуть? Друзі, вони заквітнуть у перший рік. Чому? Тому що я зараз покажу, як квітли минулорічні ось такі. Я купляв сортові, мабуть, ще навіть більш плачевному стані. Це, ви знаєте, на флоріумі, як хтось купляв, які продають, ну, можливо, ось такі вони продають поділочки. Ось такі я висаджував минулого року весною. І зараз вам покажу, як з такого, щоб не погубити ранньою весною, тому що якщо ви такий посадите у відкритий ґрунт, в сиру таку холодну зараз землю забиту, ви його погубите, він загине. Дуже багато я вже чув відгуків від людей, які розказують, що флокси, якщо в такому стані купляти, вони гинуть, друзі. Так, це правда. Значить, як роблю я? Дивіться, зараз покажу вам із минулого року. Я висаджував такі малесенькі поділки. Я висаджую їх, друзі, у контейнер. Контейнер обов'язково із рихлою, пухкою землею. Ну, бажано із торфом. В кого який є, може бути будь-який торф. Це може бути звичайний самий такий чорний примітивний торф. Значить, дивіться, таку поділку я висаджував спочатку весною у півлітровий контейнер. Потім, коли вона гарно набиває кореневий коми, до речі, флокс дуже гарно розростається у такому рихлому субстраті. Я вже пересадив, бачите, оце 7,5 літрів, друзі.
Ось, бачите, і цей флокс із такої маленької поділочки на протязі 24-го року до осені він гарно наріс і ще й навіть встигнув, бачите, я спеціально не обрізав, а залишив ось такі сухі, показати вам, оце були волоті. Дуже сонце, я не знаю, чи вам видно добре. Бачите, оце він квітнув, цей квітнув, цей квітнув. І навіть отакий малесенький, я таку дуже манюсіньку поділку садив, вона теж, друзі, заквітла. Бачите? Зараз ось він вже починає відростати. Зараз вам там покажу, не знаю, чи вам там видно. Він починає відростати і дивіться, що з такої маленької поділки. Яке? Зараз я витягну, ось, дивіться. Бачите? Яке наросло, який гігант, корневище 7,5 літра. Ось так, друзі, за один рік. Бачите, його можна вже ділити теж. Ось, зараз вам другий покажу, дивіться. Сонце, не знаю, чи видно вам буде добре. Бачите, дивіться, одною рукою знімаю, другою показую. Бачите, яке корневище величезне? Його вже можна поділити. Це, можна сказати, однорічки, їм ще року немає. І навіть цей маленький, дивіться. Дивіться. Бачите? Яка коренева шикарна. Так що, друзі, не треба ділити флокс просто отак, як дехто робить. Ми колись так усі робили, в принципі, лопатою хрясь-хрясь, наполовину сюди-сюди, на чотири частинки. Ні, друзі, я так не роблю. Дивіться, я ось поділив на такі частинки, їх буду висаджувати в півлітровий контейнер, а потім в більший контейнер. Значить, як його висадити? Дивіться, ось тут корінь. Бачите? Ось так. Зараз якраз чому весною? Тому що весною дуже добре видно, які вже пішли бруньки в ріст, вже є маленькі пагони. Ось так я буду заглиблювати. Ось так, бачите, оце все буду заглиблювати, друзі. І навіть якщо у вас відірвався, скажімо, ось таке кореневище, кусочок такий, бачите, відломався, такий кусок, можливо, відломався, або такий кусок, якийсь такий незрозумілий старого кореневища, його теж, друзі, я буду висаджувати. Чому? Тому що тут є, не знаю, чи зараз вам буде видно, тут є багато спячих бруньок. Оце теж брунька. Ось в такому комі, друзі, звідси знизу вона не проб'ється, не піде. А якщо ви її розсадите, бачите, тут є спячі бруньки, теж буде гарний кущик. Ось такого, друзі, буде до осені ось такий гарний в 7-літровому контейнері кущ, і він навіть іще вам заквітне. Бачите, я ще його тільки-но почав ділити, а вже наділив 10 поділок. А ще його зовсім, можна сказати, не поділив. Тут ще роботи буде з нього і дуже багато буде з нього кущів, друзі. Ось так. Так що всі, друзі, задавайте запитання, переходьте у нашу телеграм-спільноту, закріплю посилання в коментарі. І там обмінюйтесь досвідом, розкажіть, як ви ділите, пересаджуєте свої флокси. Всім, друзі, бажаю добра, миру і все буде Україна!